Сьогодні продовжуємо розважати останні, останні слова нашого Спасителя, які Він промовив із трону Христа на горі Голгофі. Перше це слово: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Вчора ми розважали, що Христос оправдовує, оправдовує і є найкращим адвокатом в заступництві людини перед Отцем Небесним. Вони не знають, що чинять, що роблять. Ми розважали про ту зраджену Божу любов. Сьогодні продовжуємо нашу тему. Ми мусимо також усвідомити той стан, в якому Ісус Христос сказав ці слова. «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Уявімо собі тіло нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. Не було місця на Його найсвятішому тілі, яке би не було побите, яке би не було скалічене, яке би не завдавало болю, страждань і терпінь. Все його тіло – це була велика рана, це була неустанна біль. Ворушив головою, завдавав клопоту вінок із тернини, а руками хотів ворухнути, були пробиті цвяхами, все тіло на них звисало. Отже, всі органи людського тіла були поранені, збиті, змучені. Як то є часто густо, коли людина є хвора. Болить нас якась одна частина тіла. Рука, нога, шлунок, зуб, ну перелом, операція. Хворій людині ми, стаємо, ми стараємося приділити якнайбільшу увагу.
Стараємося, щоб в хаті був спокій, щоб ніхто не шумів, не кричали діти. Стараємося потихо говорити. Стараємося, щоб цій людині приділити найбільшу увагу. Співчуваємо тій людині, яка терпить такі болі і страждання. Часто, якщо людина має поважну хворобу, вона навіть не може помолитися. Їй не миле є спілкування, ні оглядання, ні читання, нічого. Така людина немов би є в проваллі. Христові терпіння, коли Він конав на хресті, було набагато більші, набагато страшніші. І гарячка палила його тіло. І відкривалися рани, і він наново, наново стікав своєю кров'ю, на, яка падала на землю. Він не мав тої, того спокою. Не було спокою під хрестом. Навпаки, під хрестом був вереск, крик, шум, прокльони, плювання, нарікання, ненависть, гнів, образи, зневага. Оце було страшно. І перебуваючи в такому хаосі, перебуваючи в такому шумі, перебуваючи в такому балагані, Спаситель, що знаходить в собі сили, знаходить в собі мужність, відвагу, щоб і далі проповідувати Слово Божої істини з Христа. Так, йому є важко. Йому є надзвичайно важко, боляче і прикро. Він не зважає на себе. Він хоче, щоб його почули. Щоб почули ті людські серця, які зараз є в темряві, які зараз є в гніві, які зараз є під впливом Злого Духа. Він хоче промовити до них. Він хоче їх опам'ятати. Він хоче, як люблячий батько, навернути розбудити їхні серця до покаяння, до навернення. І для того він нічого не жаліє. Він не звертає уваги на свій біль, на свої страждання. Він не, він не звертає уваги на ті невигоди прикрості, які в тій хвилі переносить. Він навіть, його навіть не відштовхує, а ті обличчя перекошені, злобні, очі залиті ненавистю, кулаки простягнені в його сторону, його навіть то не відштовхує. Навпаки, чим більше він бачить ту ненависть, тим він більше, сильніше хоче їх притягнути до себе, опам'ятати, обняти своєю любов'ю. Тим більше він хоче виявити до них своє палке, гаряче милосердя, свою гарячу любов. Ото є любов. Ото є правдива любов. Непорушна, постійна, витривала і незмінна. Коли світ сьогодні шукає любові, коли світ сьогодні прагне побачити любов, не побачимо найбільшої любові, як там на горі Голгофті. Ото є правдива любов, яку не може ніхто розбити. Ту правдиву Ісусову любов, дорогі браття і сестри, ми можемо порівняти до скелі. Скеля, так? І хто був на морі і бачив штурм, чи ураган, чи хвилі, які постійно б'ють об ту скелю. Нараз вони є надзвичайно високі, і вони б'ють, і навіть на тій скелі, на тому камені є такі сліди тих хвиль. Але та, хве, але та скеля, вона є непохитна. Вона не піддається впливу тим хвилям, тим штормам, які є на морі, які би вони не були. Та хвиль, та скеля, вона є настільки тверда, непохитна, що вона все приймає, але вона не ворушиться зі свого. Оце є любов.
Правдива любов, яка не міняється, яка є постійна, яка є витривала, яка не дивиться на ті хвилі, які вдаряються постійно об неї. А тими хвилями в нашому житті можуть бути різні. Різні ситуації. І хто має ту правдиву любов, його нічо, ніхто і ніщо не змінить. Його ніхто і ніщо не розчарує. Його не розчарує жінка, її не розчарує чоловік. Бо якщо там була правдива любов, вона буде стояти до кінця. Вона буде стояти до гробу. Бо вона буде пам'ятати на слова «обіцяю тобі вірність, любов по всі дні, аж до самої смерті». Там не буде змінної любові. Бо людина, яка свідомо йшла до шлюбу, людина, яка свідомо прийшла катехизу, і священник говорив, навчав, що таке є шлюб, що таке є родина. Постійність і вірність людини в шлюбі. Там не буде я розчарований в своєму чоловікові, я розчарований в своїй дружині, нам життя не склалося, ми одне одного не зрозуміли, і так далі, і так далі, плетуть кошики. Там не буде того. Там буде єдина свідомість. Ми прирікали вірність і любов до самої смерти. І смерть тільки може розлучити нас. Оце є правдива любов. Правдива любов, яка перетриває все. А як тут стільки є емоції, хцанки-забаганки, якась така фантазія людська, безвідповідальність за свої вчинки, за свої слова. Ото сьогодні найбільше, що руйнує, що руйнує нашу любов, це є безвідповідальність. А та безвідповідальність починається від малої дитини. Безвідповідальність за свої вчинки, за свої дії. Ісус Христос сказав Отцю Небесному: я йду. Я йду, бо бачу тебе, який ти сумний, як ти полюбив людський рід. Я йду, щоб спасти грішну людину. Він сказав це слово там, мабуть, перед ангелами, перед цілим небом.
І він пішов. І він знає, що йому тяжко, і в оливному городі він заливається кровавим потом і каже: Отче, відпусти, якщо можливо, зміни від мене цю чашу, візьми. Але продовжує: не я, але твоя воля хай буде. І він був вірний тому. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, і любов кличе до вірності. Любов кличе до віднови. Любов кличе постійно нас застановлятися над своїми вчинками, діями, над своїм відношенням один до одного. Любов – це не є то, що я, що вона образила мене, скривдила на мене, так напоглянула і так далі, я вже гніваюся, я вже маю якісь там образи, накручую себе. Ні. Любов кличе на подвиг, на великий подвиг. І там, де була правдива любов, там, там людина є тверда, як скеля. Там людина є тверда, як скала. Як скала. Так вдаряють нараз тяжко ті хвилі життєві наші хвилі, ситуації різного року, роду вдаряють. Там чоловік не покине хворої жінки. Там мама, батьки не покинуть хворих дітей, калік. Ні. Там Бог може вдаряти таку сім'ю чи таку особу різними хрестами, різними терпіннями, різними випробуваннями. А любов завжди буде сильніша за всі ці хвилі, за всі ці випробування. І тому бачимо, Ісусові ніщо не заважає любити. Ні біль, ні той гамір, ні, той, ні ті нарікання, ні ті прокльони, ніщо йому не заважає. Хоч як людина терпить, як людина страждає, його болить, він сумує, він плаче так. І певно відчував, не певно, а точно відчував цей біль. Людський біль. Але любов була сильніша за людський біль. Так, як жінка народжує і прагнення мати дитину, прагнення народити, воно є сильніше за ті болі, які переносить мама в часі народження. Не береться під увагу ті болі, болі є позаду, а радість новонародженої дитини є напереді. Болі забуваються, а радість триває, любов триває.
І так само пам'ятаєте, як ми говорили, що етап Христа в нашому житті в, перш, в неділю вечір, що етап Христа – це є тільки короткочасний етап Христа, кілька років, десятки років. Але Пасха, Великдень, радість в домі Отця триває вічно. І тому ми маємо знову і знову застановитися. А яка то любов є в мене? Моя любов всюди, в родині, до жінки, до чоловіка, до батьків, до дітей, до зятя, до невістки, до свекрухи, свекра, до брата, до сестри, навіть до моїх неприятелів, ворогів, до батьківщини. Що в мені переважає? Що в мені переважає? І, наприклад, і ми бачимо знову оцей приклад, героїчний приклад наших воїнів на фронті. Оце є правдива любов. Правдива любов. Більшість з них мало комфортне життя, вигідне життя, люксуси. І то, що говорили, такі прості речі, яких не мають на фронті, де помитися, прийняти душ, поміняти білизну і так далі. Але це все в них на задньому плані. На передньому плані це перемога, це свобода народу, держави. Оце є. Отам гартується любов. Правдива любов. Правдива любов. І знову гартується так часто, що ми можемо, то буду повторюватися, що говорив на початку посту, що кожен з нас зміг би прискорити цей день перемоги, якщо б ми направду були більше жертвенні, більш молитовні, Але, на жаль, того є, але дуже малий відсоток. Дуже малий відсоток. Немає тої жертовної молитви. Немає. Ото є, ото є трагедія. Оце є дійсно молитовна трагедія. Бо Христос сказав, усе, що ви будете просити в молитві, вам буде дано. Вам буде дано. І часто наша молитва є така оспала, як учні в оливному городі. Є така байдужа, є така легковажна. Брак часу. Краще поспілкуватися на цікаві нас теми, розказати якісь історії, подивитися якісь там теревені, але ось взятися за молитву, постійну молитву, просити, молити Бога, то, на жаль, то вже є пізно, я вже втомлений, оспалий, а вже завтра помолюся більше. І так відволікаємо, відволікаємо з тою молитвою. І тому так тяжко дається та перемога. Дуже тяжко. Стільки жертв, стільки посвяти. Сьогодні, чи то вчора, не пам'ятаю, чи сьогодні, трьох хлопців у Львові, і жоден з них не мав сім'ї. Жоден з них, тобто, не мав, не був одружений. На. То є, то є дуже сумно. Але мені здається, що ми вже звикли до війни. Що війна вже стає таким нормою для більшості людей, в тому числі для молоді. Ну і це є дуже сумно. Оце є, оце є боляче, знаєте, що одні страждають, одні терплять, одні готові віддати все життя, пролити кров, а другим не вистачає часу і дорога до церкви на молитву, помолитися за воїнів, помолитися за державу, за народ. Але так розважаю над тим, мабуть, воно так завжди було. Мабуть, так завжди було, знаєте. І тому маємо просити в терплячого Ісуса: Господи, Дай нам непохитності в любові. Дай нам на постійності тої, постійного переконання в любові, щоб жодні ситуації, жодні хвилі житейського моря не розбили нашу любов, не понівечили нашу любов і не перемогли нашої любові. Амінь.